Так, всім привіт дивимося, знімалася знімала, чим я зараз займаюся. Знімаю закриванням цієї дирки. Це гідравлік нам зробив її, але ми не хочемо тут кондиціонер ставити, я вже говорила, тому що тут вхід у нас і ми хочемо тут поставити шкаф. А кондиціонер поставимо ось сюди. Тут була така лавочка стоять, тіпа, для, щоб розуватися. Це вітішено зробив таку страшну дирку. Віці, яка дирка страшна, бачите? Щас... Я щас... була він ще стукатурів, тут була печка і тут була здорово здорова дирень. Вона йшла внутрішнь сюди і сюда. сюди. Типу, тут огромна дерень і там була куча була пепла. Пепел Пепла висипався, висипав пылесос, прибирав і попихав туди короче, камінь, кирпічі позапихав. Мене завдання треба закрити, залишити тільки вентиляцію, виходить. Все. Зараз я займаюся цією стороною, мені треба повністю все закрити. Тобто не треба закрити Мне мені треба закрити ту типу, дырку в сфулиці. А сюди якось не треба поставити. Тут от, от, я ще забрала п'єнка, що вона її зняла, тобто, почищу, то, що падає. Потім попалісошу, по водою і буду закривати камнями це все. Потім водовжені все відерами з другого поверху. Покажу, що там робиться. Вітя зробив сьогодні, до речі, дирки для гідравліки. Получається, тут гідравліку зробили, але неправильно. Вітя хоче тут поставити до душ, щоб стил ось тут. Тому що він буде метр двадцять на шістдесят. Вітя я не хочу сюди ставити ту лейку, щоб шо покупатися. Хочу ставити сюди. То він вирив дві, мені сьогодні вирив цю дирку, а сюди, яку що зовні гідравлік, треба закрити. Це Віті, сьогодні теж взяв, зробив тудирку для лава. Було типу, типу, для мивальників, два. тих, що тут робиться, бачите? Треба присосити, пов'язати що падає. Красивенькою за типу, тільки 8, 8 см для того, що треба гідравліку. Також, бачите, ось так. Більш-менш кирпичі, більш-менш. До речі, десь тут була раніше дірка. Ми її закривали тудирку, якщо хтось хто повнить. Тут, там йдуть бабушкіні труби, десь в цій стороні. Таке не пам'ятаю, десь в цій зоні. Ми треба теж, тут робиться це все полісосити, почистити і закидати боліміння, так що волоносипало. Ну, я не міг, не міг меншу дереву зробити, бо по тут попадало. -та, так що робив як міг. І зараз на другому поверсі е, теж. Там було для Типа для стиральної машинки. Тут її також зроби. Ось тут теж все падало. Дрова така і Ставити 8, 8 см 17, треба ставити. Тобто гарно все прикрити. Треба. Штукатурку йдемо на другий поверх, що там я робить. Це ми для лучча зробили. Вставили лучше, з лінточкою, щоб не, не, не пачкалося заштукатурили вже його, типа, ось що таке. О, Вітя вже приходить на, на другу дирку. Це буде для, дирки для кондиціонерів робить, робить Вітя. Лучше зробити самому, тому що ми зробимо більш-менш як для себе робимо. Бо коли гідравлік робить, то він робить як для когось. Ось Вітя тут розробив, бачите, як красиво. Позимтав, молодець, одразу позимтав, Вітя. Ось таку дирку для кондиціонерів, так, да, Вітя? Молодець. А ще чим ти замітаєш? Вінником? Зараз побираю з собою, молодець. І що то, нормальна стіна? Сипалась? Тяжко було, так? Да? Тяжко було. Ну, вже все це ще закончив. Тобто все то, сипеться, так? Да? Все страшно сипеться. За кіндерством, глибока, я кирпичі таке поставлю. Типа так. Хоч один слой кирпичів поставлю, правильно? И... А сколько даже ты будет. Просто я вот таких вставлю. Мне Можно же раствором закинуть, потом поставить эту пластмаску, чтобы она была полностью в растворе. Все. Тоже Эту пластмасску? Не, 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 нужно кирпичи тонкий. Это, у нас были остались кирпичи тонкие, чтобы они тоже подпирали немножко. Молодец, дай. Уйду. В общем, тут осталось, видите, осталось. И в этой комнате, в этой комнате, и в этой комнате осталось, и все. To, що тут у нас під, під вопросом, де будемо робити кондиціонери. Думали там, але я тут не хочу. Тут дуже тут, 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 тонка стінка. -то, я б хотіла б тут, але я не хочу тут. Не подобається, вид, не подобається стінці. Вона більш-менш така товста. Не страшно. Ходіте з Богом дай.